Доброго дня, дам відгук про насінтрав фірма Райграс Адріана і вівсяниця червона. Вівсяниця червона взагалі не росте. Чекали 3 тижні, пару волосинок якихось виросла. Ця Адріана росте чудово. Я її повернув, мені поміняли на Адріану. І, <clears throat> в общем, цей, як його, вівсяницю не беріть взагалі. Вона не росте. Це Адріана, вона росте. Ось, вівсяниця не росте. <clears throat> Я її відправив їм обратно, вони мені поміняли на Адріану Райграс. Продовження відео. Пройшло десь, ну, напевно, 6 днів. І ось така травичка сантиметрів 7 вже. Росте вона швидкістю, чудовою дуже швидкістю росте. Тут ми ще кусочок доробили. О. <laughs> Ось така травичка. Але головне, щоб вона довго, звісно, росла. І вийшло, значить, було 8 кг, стало десь 3 кг трави. Тут одна сотка. Ну, десь не менше, ніж одна сотка, десь 1,1 сотки. От тут посадили. І за 6 днів вже такий густий газон. Але головне, щоб вона росла далі, звісно. Не знаю, що за сорт, що за Адріана. Будемо дивитись. Якщо будете просити, будемо далі знімати через місяць, через рік, надіюсь, через 5 років.